Вітаю! Сьогодні на уроці математики ми з вами пригадаємо компоненти дії віднімання. Спробуємо знайти невідомий від'ємник, розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника, а також знайдемо значення виразів на основі десяткового складу числа і попрацюємо трошки з діаграмою. Зараз давайте пригадаємо компоненти дії віднімання. У дії віднімання є зменшуване, від'ємник і різниця. Аби знайти зменшуване, в даному випадку число 7, нам необхідно до різниці додати від'ємник. Аби знайти від'ємник, нам необхідно від зменшуваного відняти різницю, тобто від більшого відняти менше. У даному випадку від 7 відняти 4, аби знайти наш від'ємник. Число 3. Зараз пропоную усно обчислити наступні приклади і перевірити свої відповіді. Давайте спробуємо знайти невідомий від'ємник у задачі. До свята приготували 58 подарунків. Коли частину з них роздали дітям, то залишилось ще 25 подарунків. Питання: скільки подарунків роздали дітям? Аби дізнатись нам відповідь на це питання, нам необхідно зрозуміти, скільки було спочатку. Спочатку у нас було 58, і в нас відомо, скільки залишилось, а скільки віддали, незрозуміло. Тобто, якщо ми запишемо приклад, ми побачимо, що в нас невідомий другий компонент у дії віднімання, який називається від'ємник. Аби його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю, тобто від більшого відняти менше. У даному випадку від 58 відняти 25. Аби відняти в цьому прикладі, знайти різницю, тобто відповідь, нам необхідно пригадати, як ми розкладаємо числа на розряди. Для цього пригадуємо, як ми обчислюємо десятки і одиниці. У даному випадку 58 – це 5 десятків, 8 одиниць. Відняти 25 – це 2 десятки, 5 одиниць. Віднімаємо спочатку одиниці. 8 відняти 5 буде 3 одиниці, і 5 відняти 2 буде 3. Тобто 33 дорівнює в нас в різниці. Буде така відповідь. 33 – це 3 десятки, 3 одиниці.
Запам'ятайте, будь ласка, правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А зараз давайте перевіримо наші знання і вміння. Запишіть, будь ласка, у зошити наступні приклади для обчислювання, в яких треба знайти невідомий від'ємник. Візьмемо перший приклад і спробуємо розв'язати його разом. 35 відняти скільки, аби отримати 30? Для того, аби це дізнатись, нам треба від 35 відняти 30. І ми знайдемо невідомий від'ємник. Це буде 5. Наступні приклади, будь ласка, самостійно обчисліть у своїх зошитах. Перевірте. Давайте розглянемо діаграму. До речі, діаграма – це така ілюстрація або малюночок, яка зображає геометричними фігурами числові дані. Вони позначені геометричними фігурками. Давайте розглянемо це завдання, яке нам демонструє, скільки учнів купили зображені продукти у шкільному буфеті протягом дня. Значить, ліворуч у нас є вертикальна така шкала, яка зображує кількість учнів 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Праворуч, нижче, горизонтально, у нас показує продукти. Це сік, у перший в такому прямокутничку, другий прямокутничок молоко, третій печиво, четвертий бутерброди, п'ятий фрукти. І наступні взагалі стрілочки указано, що саме це все належить до продуктів. Давайте дамо відповіді на запитання. Перше запитання. Скільки учнів купили сік? Давайте розглянемо разом. Сік купили скільки учнів? 60. Тобто прямокутничок, в якому зображен сік, досягає 60 учнів по шкалі, яка знаходиться вертикально ліворуч в кількості учнів 60. А скільки учнів купило молоко?
30. Скільки учнів купили печиво? 50. Скільки учнів купили бутерброди? Це найбільша кількість учнів – 80. І скільки учнів купили фрукти? Це 40. Друге завдання. Який продукт купила найбільша кількість учнів? Бутерброди. І останнє. Скільки всього учнів купили молоко і печиво? Для того, аби дізнатись відповідь на це питання, нам необхідно використати дію додавання. Отже, нам треба знайти, скільки всього учнів купили молоко, це в нас 30, і печиво 50. Тобто 30 додати 50 отримаємо 80 учнів. Давайте розв'яжемо задачу у наших зошитах. Послухайте задачу. У магазині було 28 чайних сервізів. Коли декілька з них продали, то в магазині залишилось 20 таких сервізів. Питання, скільки чайних сервізів продали в магазині? Отже, записуємо задача. Далі нам необхідно записати умову задачі, аби зрозуміти, яке в нас питання, на яке нам треба знайти відповідь. Було 28 чайних сервізів, скорочено пишемо. Залишилось в нас відомо 20 чайних сервізів, а скільки продали? Оце питання. Для того, аби дізнатись відповідь на це питання, нам треба використати дію віднімання. 28 відняти 20 отримаємо 8 чайних сервізів. Саме таку кількість продали. Кожна задача завершується відповіддю. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу і пам'ятайте, для кожного учня навчання – це найголовніша справа.